Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас двадцяте липня. Я знаходжусь на майданчику EuroTachki, близько п'ятдесяти-сімдесяти машин на майданчику, багато свіжих варіантів. Давайте подивимося, які тут автомобілі є та скільки вони коштують. І починаємо сьогодні ми з ексклюзиву. Це Nissan Pathfinder дві тисячі тринадцятого року випуску. Гібрид, три і п'ять літра двигун, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, семимісний автомобіль і вартість його чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Honda сі ар ві дві тисячі восьмого року випуску з двигуном два і два дизель, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу на механічній коробці передач, фарбована тільки задня кришка багажника і вартість даного автомобіля одинадцять тисяч триста доларів. Одразу ще одна Honda сі ар ві дві тисячі десятого року випуску, свіжий пригон Швеції, автомобіль весь в рідній фарбі, два і два дизель, автомат і ціна цього автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Audi к'ю п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном два літра бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу і вартість даного автомобіля тринадцять тисяч доларів. бі ем ве ікс один дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном два літра дизель на автоматі, вісімдесят шість тисяч пробігу і ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Ford EcoSport дві тисячі двадцятого року випуску, два літра бензин, дев'яносто сім тисяч пробігу і ціна даного автомобіля тринадцять тисяч двісті. Samsung або Renault Captur дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят тисяч пробігу, автомат і вартість дванадцять тисяч доларів. Новенька, майже нова Toyota Camry дві тисячі двадцять другого року випуску, тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, автомобіль ще на гарантії і вартість даного автомобіля тридцять тисяч доларів, два і п'ять гібрид. Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом шістдесят тисяч кілометрів, сорок кіловат батарейка і вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Гарна дуже ціна, до речі. Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі на автоматі сімнадцять тисяч вісімсот. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і два дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, на автоматі, повний привід, гарна комплектація, автомобіль весь обслужений в рідній фарбі, сімнадцять тисяч триста. Opel Zafira дві тисячі тринадцятого року випуску, один і вісім бензин, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, десять тисяч п'ятсот. Land Rover Freelander дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два і два дизель, повний привід, автомат, десять тисяч сімсот. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двигуном два літра бензин, сімдесят одна тисяча пробігу, автомобіль гарно відновлений, обслужений і вартість даного автомобіля сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів.
Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто вісім тисяч пробігу, два і п'ять бензин, легке пошкодження, ес ве комплектація з панорамою, дванадцять сімсот. Дуже гарна ціна на цей Rogue. Nissan Primastar дві тисячі четвертого року випуску з двигуном один і дев'ять дизель. По кузову машинка така собі, по техніці нормальна, кондиціонер працює, машина їде. Скільки тут? Раз, два, три, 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 дев'ять місць. дев'ять місць. Ось така робоча є лошадка. Вартість даного автомобіля шість тисяч вісімсот доларів. бі ем дабл ю ікс три дві тисячі сьомого року випуску, два літра дизель, двісті тридцять тисяч пробігу і ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль, до речі, весь обслужений. Заїхало ще сьогодні два Турана. Почнемо з старішого дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу і ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Свіжіший дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі. Дуже класний стан тут автомобіля і ціна одинадцять тисяч триста доларів. Volkswagen Golf чотири двохтисячного року, один і шість бензин, ем пе і чотири сімсот, свіжий пригон з Європи. Peugeot триста вісім, тільки сьогодні виклали автомобіль, п'ять дев'ятсот автомат, один і шість, десятий рік, вже під задаток. Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року випуску, один і дев'ять дизель, багато хто знає, шукає саме дизельний Golf, двісті сорок дві тисячі кілометрів пробігу і ціна шість тисяч дев'ятсот доларів. Також є дизельна Toyota Corolla дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і чотири дизель, двісті сорок пробігу, сім п'ятсот. Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуску, один і вісім бензин, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу, ціна шість чотириста. Два Citroенчика, цей сі три Picasso, той сі чотири Picasso. дванадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, п'ять вісімсот. І цей дві тисячі п'ятнадцятого року сі чотири Picasso, один і шість дизель, дев'ять вісімсот, свіжий пригон, до речі. Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу і ціна шість п'ятсот. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі шостого року випуску з двигуном два літра дизель, триста одна тисяча пробігу і вартість шість триста. Volkswagen Golf сьомого року, один і шість газ бензин, сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, ціна шість двісті. Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, семимісний, сім сімсот, свіжий пригон. Ще один Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, двісті дев'яносто пробігу, сім шістсот. Ford Focus дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, сім з половиною тисяч ціна, двісті двадцять шість тисяч пробігу, універсал. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, свіжий пригон, шість двісті. Toyota Avensis дві тисячі дванадцятого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять рідного пробігу. Автомобіль від першого власника, автомобіль весь в рідній фарбі, Все обслуговування по Toyota, ціна дев'ять тисяч сімсот. Автомобіль на механічній коробці передач. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і шість M P I, двісті вісімнадцять пробігу, шість тисяч сімсот. Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість бензин, двісті десять тисяч кілометрів пробігу, сім тисяч чотириста ціна. Mercedes C-класу дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, сто вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, в універсалі, вартість одинадцять тисяч шістсот, механічна коробка передач. Land Rover Freelander дванадцятого року випуску, два і два дизель, двісті вісімдесят пробігу, автомат, автомобіль весь в рідній фарбі, тринадцять тисяч триста. Citroën сі п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в кузові універсал, один і шість дизель, дуже гарна комплектація на автоматі, вісім тисяч дев'ятсот. Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, шість тисяч чотириста. Mini One дві тисячі четвертого року випуску, двісті сорок тисяч пробігу, автомобіль повністю обслужений, чотири тисячі дев'ятсот, механічна коробка передач. І також Audi а три на механіці, дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробігу і ціна даного автомобіля дев'ять тисяч сімсот доларів. Ford Fiesta дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і чотири бензин, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, свіжий пригон з Європи, автомобіль весь в рідній фарбі, чотири тисячі сімсот. бі ем дабл ю п'ятої серії дві тисячі тринадцятого року випуску, три літра дизель, гарна дуже комплектація, легенькі пошкодження, там в принципі царапини на бампері на задньому правому крилі. Вартість, так як є, вісімнадцять тисяч доларів. Шкода Octavia дві тисячі десятого року випуску, один і шість газ бензин, вісім тисяч двісті. І ще одна Шкода дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, триста сорок тисяч кілометрів пробігу, шість тисяч дев'ятсот. Третя Шкода в універсалі дві тисячі п'ятого, третя Шкода в універсалі дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизельок, двісті сорок вісім тисяч пробігу і вартість даного автомобіля вісім тисяч сімсот доларів. Ось таких є три Шкоди гарних. Ford Fusion дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном два і п'ять газ бензин, сто п'ятдесят тисяч миль пробігу на автоматі і ціна дев'ять тисяч шістсот. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і чотири бензин, шість тисяч вісімсот ціна, в комплектації Goal, можливий обмін. бі ем дабл ю дві тисячі тринадцятого року випуску третьої серії в кузові універсал, два літра дизель, автомат, автомобіль повністю обслужений і ціна цього автомобіля тринадцять тисяч триста доларів. Volkswagen Golf шість дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і чотири бензин, двісті одинадцять тисяч кілометрів пробігу і ціна цього автомобіля сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ford Fiesta дві тисячі шістнадцятого року, один двадцять п'ять бензин, сто двадцять шість тисяч рідного пробігу, офіційна машина, сім тисяч дев'ятсот.
Chevrolet Spark дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном нуль дев'ять літра газ, сто дві тисячі кілометрів пробігу на автоматі сім дев'ятсот. Ну і давайте ще підемо на інший майданчик, ось там є ще декілька машин. Подивимося, які там є автомобілі та скільки вони коштують. Renault Zoe дві тисячі тринадцятого року випуску, сто тисяч кілометрів пробігу, двадцять два кіловати батарейка, сім сімсот, на сто кілометрів запас ходу. Opel Zafira, дев'ятий рік, один і шість бензин, шість п'ятсот ціна на даний момент. Скоро автомобіль буде підготовлений і скоро буде в продажу. Renault це вже під задатком, ну і Іж, і Жак поки що не продається. Mercedes А-класу двохтисячного року, один і чотири бензин, чотири триста п'ятдесят. Subaru Outback п'ятого року, два і п'ять газ, бензин, триста двадцять п'ять пробігу на автоматі шість тисяч. Шкода Octavia Tour п'ятого року, один і дев'ять дизель, п'ять тисяч доларів. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, прожимаємо палець вверх, підписуємось на канал, пишемо коментарі обов'язково. І якщо вам потрібен автопідбір по місті Вінниця, разовий огляд, підбір авто під ключ, всі ці послуги можемо надати по місті Вінниця. Контакти мої є в описі до цього відео. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.